Мене звати Оля, я із міста Луцька, і сьогодні я хочу поділитися з вами крутим інструментом Васту. Якщо у вашому будинку вам некомфортно, ви постійно втомлені, виснажені, вас ніхто не чує і не розуміє, ви не можете накопичити кошти, це свідчить про те, що ваш будинок в дисбалансі, і вам потрібно записатися на васту-марафон. Адже васту – це наука, яка гармонізує ваш простір. Ви зможете дізнатися про сектори у вашому будинку, що вам потрібно зробити для того, щоб гармонізувати простір, отримати потужне джерело енергії, мирно, дружно і позитивно жити. Це дуже крутий інструмент, і зараз відбувається набір на другий марафон. Я щиро вам його рекомендую, адже я пройшла перший, отримала свій сертифікат, знову відчула себе школяркою, виконуючи домашнє завдання. Це був крутий досвід. Рекомендую вивчати васту саме в групі, адже я вже цікавлюся васту декілька років. Мені треба був рік, щоб дійти до якихось корекцій. Корекції я розпочала цього літа. Вони дуже кардинально змінили життя, змінило мислення, змінило світогляд. Це моя щира рекомендація для вас.